Всім привіт! У нас сьогодні розпаковка з Winners. І сума неймовірна на триста двадцять доларів. Не пам'ятаю, коли останній раз була така. Десь буду писати ціни. І щоб ви бачили, я буду показувати речі, і щоб ви бачили ціни. Так, почнемо ми з самого цікавого для мене. Тому що я е, купила собі там речі. І я не одна, купив мій чоловік ще речі. Я купила тільки одну кофточку, але я хочу її приміряти, тому що вона, вона мені сподобалась, вона, до речі, не дуже то й дешева, тридцять чотири долари. Але вона якраз на таку погоду осінню, хочеться чогось такого оверсайз, хочеться чогось такого об'ємного, з карманчиками. Коротше, мені дуже сподобалась, тепленька, я надію, що я в ній буду частенько ходити гуляти, тому що в мене, як правило, або спортивні, або вже такі курточки. Таких, щоб тепленьких речей у мене взагалі мінімально. Так, і моєму чоловіку ми купили по акції дві футболочки. Не знаю, у кого ще купую, чоловіки нормальні речі, бо він купує все по акції. Совершенно звичайні, щось там по сім доларів, дві футболки, яка синя, чорна. Чорних футболок багато не буває. Так, потім наша улюблена мінеральна водичка. Потім у нас будуть бургери сьогодні. Я надію, що чоловік буде готувати, а не я. І деякі інгредієнти іменно для бургерів. Так, тобто такі котлетки. Будемо перший раз їх використовувати. Не знаю, які на смак, шість котлеток. Сюди ж салатик. Тобто отака огромна штука куплена спеціально для бургерів, ви поняли. Банани. Чоловік обожнює банани. Я думаю, що тут... Так, потім порошок, він просто був по акції. У нас є, є капсула, але все одно купили, тому що, ну, воно ніколи в хазяйстві не пропаде. Так, якісь штуки я щас вам розкажу. Мені треба було купити, мені треба відправити посилку своїй хресниці. Я спросила, що ти хочеш на день народження? Вона каже, я хочу якісь вкусняшки з Канади, щось таке, що я не пробувала. Коротше, я накупила різні всякі штуки для неї, можливо, ще комусь там відправлю, значить, олівці. Потім такі крекери, вони тут трішки різні. Потім отака штучка, я не знаю, це типу як жувачки, просто прикол. Просто, знаєш, що дитині? Дитині дев'ять-десять років, що ти їй ще купиш? Якась ще кислятина. Так, якась штука, типу їстівна піца. Печеньки.
І ще печеньки. Тут їх багато різних вкусів. Якщо я не помиляюся, вони з Квебеку. Дуже смачні, прикольні. Мені подобається. В Канаді не так багато речей, які можна купити, і щоб не, щоб було смачно. Да? Так, це вже мені, це сирки, які я можу купити тільки в Walmart в, в іншому місті. Взагалі дуже багато речей я не бачила в нашому Walmart, в нашому місті. У нас місто маленьке, туристичне, і деякі речі є тільки в сусідніх Walmart, тобто в нашому немає. Або я, може, сліпа, не бачу. Так, якісь салфетки. Потім цибуля теж червона до, до цих гамбургерів. Це я беру такі, що це таке? Хлібці, я не знаю, як вони правильно називаються. Самі звичайні, без всякого вкуса, просто коли хочеться щось поїсти. Так, це коректор Maybelline, самий світлий. Сюди ж шипучки дитині. Жувачки це нам. І, до речі, з жувачками в Канаді якась проблема. Або це в мене проблема. Е, вони або швидко вообще потеряють вкус, зовсім якісь несмачні. Не знаю. Коротше, поки я знайшла тільки Ментос, такі зелені. Якщо хтось знає краще жувачки, пишіть, бо я не знаю. Так, е- бікон. Цей бікон у нас іде до вареників. Вареники з картошки, ми жаримо бікон з цибулькою, супер. Так, якісь ще салфетки, е- сир, теж до гамбургера. Так, отакий огромний пакет у нас закончився. Потім яйця, які <laughs> повипадали. Е, отака рибка. Вже йде з якоюсь намазкою. Я не знаю, я її просто солю. Дома солю соль, сахар. У мене є укропчик, ще зверху укропчик. На сутки, може трошечки більше. Шикарно. Я просто її ріжу на бутерброди. Я обожнюю червону рибку. До гамбургерів пепсі-кола. Це просто філе. Куріне це м'ясо. Я не знаю, на кості? Да, це такі куски м'яса на кості. Ми чаще всього просто його жаримо.
Так, це вареники. Ми беремо або в бумажній упаковці, або така велика пачка. Ну, фірма, по-моєму, одна і та ж сама. Я взагалі не знаю, чи є ще вареники іншої фірми. Так, це заморожена клубника. Ми робимо мілкшейки або е, типа як мороженое. Сливки з, ну, то есть воно просто мілкшейк тільки густий. Так, і ще один пакетик закончився. Ще теж дитині сама не пробувала. Отакі печеньки, типа з зефіром. Я думаю, що вкусне. Ну, з цим, з маршмеллоу. І ще одні печеньки дитині. Ці, до речі, смачні. Так, це у нас йогурт греческий, дві банки. Частенько утром я роблю з якимись там фруктами або з семенами чиа. Супер. Так, це була моя їда. Ми їздили, я не доїла такос. Він, до речі, був не такий смачний, як я очікувала. Так, це сливки вісімнадцять відсотків для цього ж мілкшейка. Або ще в каву я можу додати. Так, потім молоко. Ну, це також в каву, або просто мене чоловік може пити молоко просто з якимись там, я не знаю, смаколиками. Хоча смаколики, я надію, що він не буде їсти, бо я купила дитині. Так, і ще один пакет закінчився. Е, рулон обичних салфеток, туалетна бумага. І що ще? І ще у нас два бутля води. Все, два бутля води. Е, і це, і це, по-моєму, всі, все, що ми купили. Отак, начебто нічого такого, триста двадцять доларів. Зараз будемо шукати, може, нас десь там обманули. Ставте лайк, пишіть в коментарях, чи сподобалось вам відео. Якщо ви знаєте ще якісь ем, смаколики, які можна відправити в Україну, пишіть, буду рада почитати, бо я не дуже сильна в цьому, чесно кажучи. Все, see you!